Запропонований новий генеральний план Ужгорода не пройшов громадських обговорень. В місті над Ужем на громадські слухання щодо проєкту документу зібралася рекордна кількість учасників. Це майже дві сотні активних і небайдужих до рідного міста людей. Було гаряче, громадськість виступила категорично проти затвердження запропонованого генплану.
Що цей план на неточних даних побудований, не враховує, халатно виконаний, і тому його, в принципі, за основу брати не можна. Тому єдине, за що ми можемо сьогодні проголосувати, і зекономити, зекономити нам всім час, єдине, за що ми можемо і варто сьогодні проголосувати, це про те, що цей план за основу брати не можна, відправити його на доопрацювання, але додатково, щоб не втрачати ці всі напрацювання, які надійшли, чи двісті, чи чотириста, пропоную якісь зробити робочі групи, які, в яких громадськість може ці всі пропозиції якимось чином посортувати. Все. Якщо ми зараз виберемо погоджувальну комісію, це буде означати, що цей план взяли за основу, так чи інакше його потім там допіляли напільником і погодили вже без громадських слухань. Тому тут не треба йти цим шляхом, треба просто його відправити як просто сирий, не готовий, ненормальний. Можливо, навіть змінити виконавця. Я так розумію, представника виконавця нема.
За сто вісімдесят три, десять утрималося, проти нуль. Майже одноголосно на зібранні підтримали порядок денний, в якому два ключові питання. Перше – відхилити запропонований проєкт генплану та розробити новий на основі актуальних вихідних даних, базуючись на стратегії розвитку Ужгорода дві тисячі тридцять та оновленому історико-архітектурному опорному плану міста Ужгорода. Друге – подати проєктантам нового генплану пропозиції громадян, які надійшли в процесі громадського обговорення.
За порядок денний, то що тільки що озвучив, прошу проголосувати. Лічильна комісія.
Нагадаємо, що останній генплан Ужгорода був затверджений ще у дві тисячі четвертому році. Спроба оновити його у дві тисячі вісімнадцятому зазнала невдачі через численні порушення та громадський тиск. Тепер місто має шанс отримати новий документ, що відповідатиме сучасним викликам і потребам громади.
Шкода, що в процедурі не прописано самого розгляду містобудівної документації, що такі громадські обговорення треба було робити на початку розроблення. То ми б мали ці всі етапи вже би сьогодні обговорювали те, що містяни би надали на початку. Це певна процедура щодо розроблення генерального плану міста. Він розпочався в дві тисячі вісімнадцятому року, внесення змін в генеральний план міста. По самій процедурі має бути громадське обговорення щодо даної містобудівної документації. Вона триває, у нас тривала півтора місяця, де ми могли за той період часу отримати письмові зауваження і пропозиції від громади міста щодо даної містобудівної документації. Сьогодні є заключний етап громадських обговорень. Це він проходить сьогодні в міській раді, в залі, для того, щоб ми могли також ці питання узгодити і передати всі Ці зауваження і пропозиції розробнику.
Майже три сотні пропозицій та зауважень надійшло від ужгородців за період з двадцять третього грудня дві тисячі двадцять четвертого до сьомого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Основні зауваження стосувалися того, що документ базується на застарілих даних дві тисячі вісімнадцятого року, не враховує кількість населення, що збільшилася через війну, також сучасні потреби міста, зокрема інфраструктурні, та ігнорує інші важливі аспекти.
Ніхто не, не міг подумати під час розроблення генерального плану, що в нас буде війна і що багато буде переселенців е, е, жити в місті Ужгороді. Тобто збільшення самого навантаження на місто, воно спричинено не війною, а не розвитком самого міста. Тому чи залишиться стільки населення, яке зараз є, чи воно буде збільшуватися, чи воно буде зменшуватись, вам ніхто навіть не зможе про, наперед сказати, скільки ми маємо собі передбачити. Тому зараз на даний момент над тим будуть працювати фахівці Інституту Діпроміст.
Варто додати, представники розробників проєкту генплану на заході не були присутні.
Сама велика проблема в місті це виникає в тому, що місто е, має бачити свій розвиток в існуючих межах, тобто в нас існуючі межі залишаються цим, такими, що вони є. <clears throat> Ми їх затвердили в дві тисячі двадцять третьому році. Крім того, в першу чергу, впорядкування – це транспортна схема має бути якісно. Крім того, зазначалося, що нам необхідно також з розробникам надати зауваження, бо по нових, детальне, по нових державних будівельних нормах щодо формування генерального плану має бути зонінг. Також ми маємо вбачати там обмеження, якими буде керуватися і архітектура, і міська рада щодо забудови територій, а саме це поверховість, це у нас щільність забудови міста, крім того, зелені насадження, школи, дитячі садочки.
Жителі міста налаштовані рішуче відстоювати інтереси громади, готуються до громадських слухань нового генплану з врахування всіх пропозицій та зауважень міста. Будемо стежити і ми за перебігом подій та інформуватимемо.